Переходимо до наступного тоді виступу. У нас зараз буде виступати Ірина Новиченко, педагогиня, письменниця, Департамент освіти Теософського товариства України, місто Київ. Тема виступу – ОСВІТНІ ТЕХНОЛОГІЇ ЛЮДЯНОСТІ. Будь ласка, пані Ірина.
Дякую. Коли ми говоримо про освітні технології людяності, то закономірно виникає питання, наскільки поєднуються ці два слова – технологія і людяність. Чи є вони, можливо, контроверсійними і чи сумісні вони? То скористаємося порадою Рене Декарта, який говорив: визначайте, правильно визначайте слова, і ви позбавите світ половини непорозумінь. Словники іншомовних слів дають нам пояснення, що таке технологія. Слово це давньогрецьке, і воно означає мистецтво, ремесло, майстерність, наука. Технології – це спосіб постадійного втілення в життя певної ідеї чи задуму. Епіграфом до презентації я обрала слова «головне люди, а не технології». Автор цього висловлювання невідомий, але слова настільки прекрасні, настільки чудові, що я вирішила їх поставити епіграфом своєрідним до всієї нашої розмови. Людина – це провідник між світами, між земним і небесним, між вищими і нижчими енергіями. І призначення людини – це еволюційне духовне зростання, тож освітні технології мають слугувати цій величній меті, меті зростання людини.
Ми сьогодні опинилися в дуже складній ситуації, і на розвиток освіти суттєво вплинуло особливість така сучасного часу, нашого часу, це лавиноподібне зростання всіх видів інформації. Свого часу польський письменник-фантаст Станіслав Лем назвав це явище інформаційним вибухом. Даний вислів вважають невдалим. Вибух він має початок, має кінець, а зростанню інформаційному, як бачимо, є, немає кінця. Ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році за завданням Організації економічного співробітництва і розвитку було здійснено спробу оцінити зростання обсягу інформації. Французький економіст Жорж Андерля прийняв за одиницю виміру всі біти інформації, накопичені людством на момент початку нашої ери. Я процитую досить таку велику розлогу цитату з книжки Роберта Антона Вілсона із його відомої, знаменитої навіть книги «Психологія еволюції», яка вийшла друком в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Згідно з оцінкою Андерля, ця величина подвоїлася до тисяча п'ятсотого року. Потрібно було лише двісті п'ятдесят років до тисяча сімсот п'ятдесятого, щоб вона подвоїлася ще раз і досягла чотирьох умовних одиниць. Наступне подвоєння відбулося за сто п'ятдесят років, і таким чином до тисяча дев'ятсотого року людство мало вже вісім одиниць на поточному інформаційному рахунку. На наступне подвоєння обсягів інформації знадобилося лише п'ятдесят років. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у нас було вже шістнадцять одиниць інформації. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року кількість інформаційних одиниць досягла тридцяти двох. Наступне подвоєння відбулося вже всього за сім років. І до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року було вже шістдесят чотири одиниці. А за наступні шість років, з шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, наш інтелектуальний банківський рахунок знову подвоївся до ста двадцяти восьми одиниць. У цій точці Жорж Андерля завершив своє дослідження. Продовжив ці дослідження доктор Елвін Силверстан, який оцінив, що за умови, якщо графік залежності, отриманої Андерля, подовжити ще на сімдесят років, людське знання повинно збільшитися в мільйон разів. Це означає, що у людства буде в сто двадцять вісім мільйонів разів більше інформації, ніж у рік народження Ісуса. Сьогодні фахівці говорять, що подвоєння інформації відбувається за кожних два місяці.
І, звичайно, це створює величезні проблеми для створення освітніх технологій, для природовідповідного навчання. Якщо ми подивимося на наступний графік, який вказує на обсяг даних, що генеруються людством щорічно, то ми побачимо, що вже навіть з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік наскільки швидко зростає ця інформація. Тобто відбувається надзвичайно швидке зростання обсягів інформації, які щороку створюють. Один із видатних дослідників світового рівня, Елвін Тофлер, досліджував проблеми пристосування сучасної людини до життя, яке змінюється з надзвичайною калейдоскопічною швидкістю. І він дійшов висновку, що людство перебуває на межі масового адаптаційного зриву. Він попереджав про небезпеки інформаційного перевантаження у своїх книжках «Шок майбутнього» і «Третя хвиля». Ось що він говорив. Величезні потоки інформації, які змушена пропускати через себе сучасна людина, з небаченою силою обрушилися на її органи чуттів, спричинивши виникнення серйозної недуги, яку Тофлер назвав шоком майбутнього. Шок майбутнього – це страх змін. Шок майбутнього – це нова соціальна хвороба, причиною якої є все більший розрив між швидкістю змін у навколишньому середовищі і психофізичними можливостями людини адаптуватися до цих змін. Тофлер поділяє думку тих дослідників, які вважають, що адаптивні можливості людини як біологічного виду сягли критичної межі. Відсутність свідомого контролю за кількісними, якісними характеристиками змін, до яких здатна пристосуватися людина, і невпинне зростання цих змін призводять до величезних фізичних і психічних страждань, масових захворювань і передчасної смерті багатьох людей у різних країнах світу. Реакцією на безмежне нервове подразнення є психічні захворювання, а також незвичні стани, яким Тофлер і дав загальну назву «шок майбутнього». Через те, що інформаційне перевантаження набуло таких загрозливих масштабів і спричиняє інтоксикацію, її назвали інформаційною інтоксикацією, з'явився вже й новий термін, який відомий в деяких країнах Європейського Союзу. І термін цей звучить так: булімічне навчання.
Що ж таке булімічне навчання? Це термін, який використовується для опису методу навчання, за якого учні запам'ятовують велику кількість інформації за короткий проміжок часу, але не засвоюють її на глибокому рівні. Це нагадує процес, коли людина переїдає, потім намагається позбутися їжі. Є цей харчовий розлад, булімія. Таким чином, учні нібито з'їдають інформацію, але не можуть її перетравити або застосувати на практиці. Основні характеристики булімічного навчання – короткочасне запам'ятовування. Учні запам'ятовують факти або дані лише на час іспиту чи тесту, після чого швидко забувають їх. Це відсутність глибокого розуміння. Зосередженість на механічному запам'ятовуванні призводить до того, що учні не розуміють концепції або зв'язків. Це стрес і тривога. Цей метод навчання може викликати стрес через необхідність запам'ятовувати велику кількість інформації за короткий час. І висновки є такими. Булімічне навчання є неефективним освітнім підходом, оскільки не сприяє справжньому розумінню та засвоєнню знань. Замість цього рекомендується використовувати методи, які сприяють глибокому розумінню матеріалу. Це такі методи, як активне навчання, обговорення та практичне застосування знань. Коли ми говоримо про методи, методики, освітні технології, ми розуміємо, що освітніх технологій є величезна кількість. І як же цю множину методів, технологій тощо, як же виділити в них найголовніше? Давайте застосуємо принцип полярності, який є таким універсальним, всезагальним принципом в нашому світі, який проявляється в різного роду явищах. Це є світло і темрява, є чоловіче і жіноче начало, є ліве і праве, є верх і низ. І що. Сьогодні наукою вже доведено поділ головного мозку на дві окремі частини. І те, що права півкуля переважно оперує образами, а ліва знаками і логікою. Це відкриття було зроблено групою фахівців в Сполучених Штатах Америки в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття і було відзначене Нобелівською премією. Фахівець з питань методів навчання Тоні Б'юзен у своїй книжці «Навчіть себе думати» от подає таку ілюстрацію. Він каже, що права півкуля відповідає переважно за ритм, просторові уявлення, за образи, які є цілісними картинами, за уяву, за мрії, за кольори, за вимір. Ліва півкуля – це логіка, слова, числа, послідовність, лінійні побудови, аналіз, перелічування. І Тоні Б'юзен, досліджуючи життя і навчання, і те, скільки часу люди приділяють, ну, скільки часу забирає діяльність, яка пов'язана з правою півкулею, з лівою, дійшов такого висновку. Більшість населення Сполучених Штатів Америки сімдесят відсотків часу проводить за виконанням діяльності, яка залучає до роботи ліву частину мозку. І лише в тридцяти відсотках часу до роботи залучена права півкуля. І тому, як пише відомий дослідник таємниць людської психіки Віктор Кандиба, українець, український фахівець, він каже, що, на його думку, людина переступила свої біологічні можливості і навантаження на мозок уже сьогодні перевищує природну фізіологічну норму. Тому вже сьогодні потрібно шукати способи розвантаження лівої півкулі і частину життя проводити в режимі домінування активності правої півкулі. Ну, коли ми говоримо про звичайних людей, то ми розуміємо, що, очевидно і зрозуміло, що в навчанні так само все має бути збалансованим, адже сучасне навчання використовує роботу в основному лівої півкулі. Коли ми подивимося на ці красиві картинки, ми бачимо, що таке права півкульна мисленнєва діяльність. Це музика, це танці, співи, перебування на природі, це мистецтво малювання, вирізування, вишивання, це робота з природними матеріалами, це слухання текстів, це медитація. Всі ці види занять, всі ці, ну, скажімо, методики, освітні технології, вони всі сприяють розвантаженню головного мозку, який, в якого, ну, ліва півкуля дуже перевантажена, і сприяють вони розвиткові уяви, візуалізації, просторових уявлень, створенню цілісної, цілісної картини світу. Тому, очевидно, що в школі потрібно збільшити кількість таких занять, робити і медитацію проводити, і більше на такі види творчих робіт, і навіть просто елементарне слухання, про що говорив свого часу і Сухомлинський. Коли ми дивимося на світлину, де зображений Василь Олександрович Сухомлинський, і читаємо уривок із його книжки «Серце віддаю дітям», у нього в розділі «Школа під блакитним небом», я прочитаю цю цитату, і вона, ну, можна сказати, невелика, але в ній є відповіді про те, якими ж мають бути освітні технології. Ми сидимо на кургані, навколо нас звучить злагоджений хор коників, у повітрі пахощі степових трав. Ми мовчимо. Дітям не треба багато говорити, не треба начиняти їх розповідями. Слово не забава, а словесне пересичення – одне з найшкідливіших пересичень. Дитині треба не тільки слухати слово вчителя, а й мовчати. В ці хвилини вона думає, осмислює почуте й побачене. Учителеві дуже важливо знати міру в розповіданні. Не можна перетворювати дітей на пасивний об'єкт сприймання слів. Щоб осмислити кожний яскравий образ, наочний чи словесний, потрібно багато часу і нервових сил. Уміння дати дитині подумати – одна з найтонших якостей педагога. А серед природи дитині треба дати можливість послухати, подивитися, відчути. І тому, коли ми говоримо про сучасні технології, то, ну, очевидно, нове це, доб... це забуте старе, треба повертатися до технологій, які вже давно нам запропонував Василь Олександрович Сухомлинський. Коли ми говоримо про лівопівкульну мисленнєву діяльність, то тут не можуть не вражати такі факти і такі цифри. Навчаючись за традиційною моделлю природничо-наукової освіти, учні в сьомих-десятих класах повинні засвоїти десять тисяч основних понять з фізики, хімії, біології, географії. Згідно з даними відомого українського педагога Віктора Шаталова, при вивченні лише одного з розділів історії семикласники зобов'язані ввести у своє активне мовлення тридцять сім дат, імен, чисел і найменувань, із яких двадцять шість є для них новими. За словами українського фізика, дослідника професора Михайла Курика, який чверть століття очолював Український інститут екології людини, під час написання контрольних і екзаменаційних робіт школяр зазнає таких нервово-психічних перевантажень, які можна порівняти зі стресовими відчуттями космонавтів при зльоті космічного корабля. Наслідком, як каже Михайло Курик, стає шкільний шок, який проявляє себе у формі неврастенії, ранньої стенокардії. І учений попереджав, наскільки небезпечним може бути небезпечною може бути неприродна система навчання і виховання, яка панує в сучасній школі. Ось що він писав в газеті «Освіта». Те, що вже з дитячого садочка дітей навчають читання, рахування, роботи з комп'ютером, спричиняє інтоксикацію свідомості дитини. Реальний образно-відчуттєвий світ дитини замінюється на штучно створений світ букв, цифр, символів тощо. Це призводить до роздвоєння в людини інтелектуального і відчуттєвого, до розпаду уяви. На Заході така психоепідемія почалася десь у п'ятдесятих роках минулого століття, а в нас у сімдесяті-вісімдесяті роки.
Сьогодні, на думку зарубіжних учених, симптоми прихованої шизофренії спостерігаються в сімдесяти-вісімдесяти відсотків дітей уже в четвертому класі. Ось така небезпечна статистика. Коли ми говоримо про освітні технології, які б були людяними, які б виховували людину з великої букви, ми маємо повернутися ще до праць Яна Амоса Коменського, який зробив мистецтво навчати наукою. Епіграфом до цієї, цього слайда є слова Олександра Богомольця, нашого видатного українського вченого, який говорив, що він учився у Івана Павлова поєднувати людинолюбну стислість з протокольною точністю. І вже дуже давно, кілька століть тому, Ян Амос Коменський у великій дидактиці уже давав всі необхідні рекомендації для того, щоб наші освітні технології були людяними. Ось що він писав. Не безпідставно було сказано, немає нічого більш марного, ніж багато знати і вивчати, тобто те, що, однак, не принесе користі. А також, мудрий не той, хто багато знає, але той, хто знає корисне. Відповідно до цього, шкільну працю можна буде зробити більш легкою, якщо внести в неї деякі скорочення. Потрібно пропускати те, що не є необхідним, стороннє, надто спеціальне. У розширеній назві великої дидактики він писав, що навчати учнів потрібно стисло, приємно і ґрунтовно. Ми бачимо на світлині Віктора Федоровича Шаталова, нашого видатного українського педагога, який є почесним доктором Академії педагогічних наук України, який розробив систему навчання з використанням опорних сигналів, взаємопов'язаних ключових слів, умовних знаків, малюнків і формул з короткими висновками. Таким чином, зрозуміло, що правопівкульна діяльність, вона сама по собі є людяною, бо вона приносить заспокоєння, відчуття радості, легкості, щастя. А що ж робити з діяльністю лівопівкульною? Як тут зробити технології більш людяними, легкими і ефективними водночас? Про це потурбувався і систему такого більш легкого, приємного і в той же час ґрунтовного навчання розробив Віктор Федорович Шаталов.
Він писав у своїй, в одній з своїх праць методичних: ніякий, навіть дуже чіпкий розум не здатний після швидкого огляду утримати в пам'яті найменування і розташування десяти різнорідних об'єктів. Але ж у звичайних умовах ми не в змозі підняти ні двісті, ні триста кілограмів. Преси, коловороти, блоки і талі прийшли в наше життя і стали звичними помічниками в трудомістких процесах. Ми навіть і думати забули, що величезні котловани і багатокілометрові траншеї ще недавно створювалися тільки лопатами, ломами і кирками. Мине ще зовсім небагато часу, і такими ж природними стануть надійні помічники сприйняття, запам'ятовування і творчості, опорні сигнали. Тобто це теж чудова освітня технологія, яка є глибоко людяною, глибоко природовідповідною. Вона забезпечує і легкість, приємність навчання, стислість його, людинолюбну стислість, і в той же час і ґрунтовність знань. І ми бачимо тут один із таких листів з опорними сигналами. Матеріал фізики для сьомого класу він зміг подати на двадцяти одному аркуші, і це було сто вісім параграфів, матеріал ста восьми параграфів підручника фізики помістився на двадцяти одному аркуші. На цьому малюнку це картинка, яка ілюструє мистецтво ошибани. Ошибана – це японське мистецтво, ну, воно відоме і в інших країнах, але саме в Японії воно досягло найвищого розквіту. Це картини з пресованих квітів. І в цьому мистецтві поєднується і лівопівкульна, і правопівкульна діяльність. В основі цього мистецтва лежить технологія, як постадійно зробити таку красиву річ. І в той же час вона приносить радість, приносить щастя. Це робота з природним матеріалом, це робота з кольорами, з пахощами. Вона допомагає поєднатися з навколишнім світом, з самою природою. І тому хотілося б, щоб освітні технології, вони так само були основою, базою, ґрунтом для створення таких прекрасних результатів людської праці, щоб вони допомагали виховувати людину майбутнього, духовну, розвинену, сповнену радості, сповнену щастя, і в той же час людину, яка здатна концентруватися, зосереджуватися і виконувати буденну рутинну працю. І коли Федір Достоєвський говорив: «Бережіть душу, вірте в добро, а світ врятує краса, милосердя, любов», то ми погоджуємося, так само, як погоджуємося із словами Миколи Реріха, який сказав: усвідомлення краси врятує світ. І знову ж, повертаючись до тих слів, головне люди, а не технології, я не випадково їх уже ставлю ще раз, тому що треба це весь час пам'ятати. І тут ці слова, вони такі значущі дуже. І тут ми бачимо Лорена Грехема, американського історика науки, доктора філософії, професора Масачусетського технологічного інституту. Його слова «Вам потрібне молоко без корови» стали мемом своєрідним. Так в інтернеті можна знайти, прочитати і послухати його виступ. Він виступав на сесії Петербурзького форуму «Технології перепуска завтра. Змінися або помри», дві тисячі шістнадцятий рік. І він розповів про цікавий дуже випадок, коли їхній технологічний інститут приїхали з, з Росії і дуже допитувалися, які технології можуть стати ну, таким, ну, дуже успішними, як вийти на ці технології. Їм, яка ж конкретно технологія може принести успіх? І ректор, який довго, ректор цього інституту, який дуже довго пояснював їм, як треба змінити соціум, як треба змінити всю систему, він нарешті не витримав і, повернувшись до них, він сказав: вам потрібне молоко без корови. І Лорен Грехем підсумовує і каже, що, на жаль, модернізація для багатьох означає отримання нових технологій за відмови від економічних, фінансових та інших принципів, суспільних принципів, тих, які ці технології просувають. І мені інколи теж здається, що коли ми говоримо просто про освітні технології, ми забуваємо про те, що є учні, що є педагоги, що є батьки. І все це самими технологіями ми не можемо змінити освіту і дітей, і вийти на певний результат. Ми завжди повинні пам'ятати про те, що головне люди, а не технології.
Завершуючи, я хочу показати оцю цікаву таку емблему, картинку, на якій ми бачимо, ми розуміємо, що новому, новий світ потребує нової освіти. Ми бачимо на цій такій своєрідній емблемі, бачимо енергію землі, води, повітря, вогню. І бачимо, що в результаті лише енергія духовності, енергія серця, енергія людяності може одухотворити цей навколишній світ і проростити паростки любові, паростки людяності і з'єднати світи, два світи, вищий і нижчий, небесний і земний, і зробити всіх нас кращими і людянішими. Дякую.
Дякую, пані Ірино, за чудовий виступ. Ми якраз так плавно підійшли до теми людяності, яку ви так гарно розкрили, і зараз цю тему нам продовжить.